Знайомтесь, Арнольд, і він уже третій день блукає лісом. А все тому, що він вирішив заощадити на таксі. О, ні, Арнольде! Арнольде, тільки не кажи, що ти збираєшся пити з цього озера. Хоча не переживай, п'явка, що потрапила в кишківник, не встигне нашкодити тобі. Вона швидко розчиниться у шлунку. Але в тебе всередині не одна п'явка. І тепер ти став обличчям соціальної програми «Доступне житло для п'явок». У світі понад п'ятсот видів п'явок, але корисними з них вважаються лише три. Потрібно десять хвилин, триста тридцять п'ять п'явок, щоб висмоктати з тебе всю кров. А у тебе їх тисяча. Не можна гаяти ані хвилини. Тепер, щоб позбавитись п'явок, потрібно промити організм солоною водою. Пробач, іншої пляшки у мене не було. Випити води з того озера – кепська ідея, Арнольде. Навіть п'явка порівняно з тобою має клепку в голові. Нейрони п'явок використовували для біологічного комп'ютера лічулятор. Він може складати прості числа, а ти й те не можеш. Але не поспішай тішитися, Арнольде. Мені здається, ти привернув увагу дуже небезпечних жужиків. Я знаю, це важко зрозуміти, але краще не рухайся, Арнольде. Дай бджолам себе покусати. Бджолина отрута – це дуже файно. У її складі є багато корисних речовин, які здатні вилікувати навіть смертельні хвороби. Але в твоєму випадку ти швидше загинеш не від укусу тисячі бджіл, а від теплового удару. Бджоли, покривши твоє тіло, нагріють його до сорока семи градусів за Цельсієм. У, Арнольде, а ти голова! Дійсно, електромагнітні хвилі від мобільного телефону можуть збити з пантелику бджіл. Бджола – це навігаційна система з купою датчиків, як у малесенькому літачку. До речі, саме тому при польоті завжди просять вимкнути мобільні телефони. А якщо помістити у вулик на десять хвилин мобільний телефон, що працює на частоті дев'ятсот мегагерц, то всі бджоли покинуть його і ніколи не повернуться. Отож, переможцем у змаганні пиявок та бджіл стає ніхто, нічия. Арнольд перемагає як найвідважніша та найдурніша людина. Бувай, Арнольде. Перед тобою токсоринхіт. Найбільший комар на планеті. Розмах його крил дванадцять сантиметрів. Вайло, йому не потрібна твоя кров. Він харчується квітковим нектаром. Обережно, тут вештаються мурахи. А це що? Ти знав, що у слині комара є ферменти, які знеболюють жертву, і він може пити кров непомітно?
Але самиці набирають кров не для себе, а для дітей. І так, лише самиці п'ють кров, а самці харчуються квітковим пилком. Закоркуєш Нобель, голодна самиця внюхає С О два, який ти видихаєш з двадцяти метрів, і ментолова гумка тобі не допоможе. Вони все одно знайдуть тебе за теплом твого тіла, але навіть тисяча комарів не висмокче усю твою кров. Знадобиться мільйони сто тисяч голодних комах. Трясця, Арнольде, ти таки потурбував колонію мурах куль. Їх укус схожий на опік. Біль еквівалентний прямому контакту з вогнем. Нейротоксин по нейротоксин потрапляє в кровотік, атакує нервову систему, паралізує кінцівки і викликає нестерпні м'язові спазми тривалістю до тридцяти шести годин. Від укусу тисячі мурах ти отримаєш стільки нейротоксину, що відчуєш галюни
Montage.
гігантської мурахи. Звідки в біса вони взялися? Можливо, експерименти зони п'ятдесят один? Обережно, Арні! Ця мураха може піднімати до тисячі п'ятсот фунтів і може розвивати швидкість до тридцяти п'яти миль на годину. Не сховайся, Арні, на землі живе двадцять квадрильйонів мурах. Це два і п'ять мільйони мурах на людину. Насправді мурахи вже захопили п'ятсот одну квадратну милю території США. Це п'ятнадцять відсотків усієї території. Щороку мурахи завдають економічної шкоди у шість мільярдів доларів, пригризаючи дроти та електричні пристрої. Гігантським мурахам знадобилося всього кілька місяців, аби захопити землю. А замість Огайо тепер величезний мурашник. Арні, прокидайся! Шакіл нікого не кусав, ти просто заснув на мурашнику. Але тим не менш навіть звичайні мурахи бувають небезпечні. Знайомтесь, Арнольд. Спалюєш мурах? Відчуваєш себе при цьому богом? Ти недооцінюєш суперника. Йой, яка іронія, мисливець став здобиччю. Арнольде, вітаю! Ти опинився у центрі найграндіознішої війни. За масштабами більшої, ніж усі війни людства разом узяті. У ній приймають участь десять квадрильйонів мурах. Знаєш взагалі таку цифру? А які цифри ти знаєш? Та й таке. Зиркни, мурахи готуються до бою. Якби мурахи стали розміром з людину, то у людства не було б жодного шансу. Адже навіть звичайна мураха змогла б підняти шістнадцятиповерховий будинок і бігти з ним зі швидкістю п'ятдесят п'ять кілометрів за годину.
Вони хочуть відрекомендувати тебе мурашиній матці, але стривай. Йой, ти потрапив на розподіл влади. Інколи в мурашнику з'являється друга матка, і тоді обидві королеви змагаються у поєдинку за владу. Після бою мурахи визначають, яка матка їм сподобалася більше. Справжня демократія. Ну а потім більшість знищує меншість. Беру свої слова назад про демократію. Стережись! Арнольде, у тебе більше щастя, як розуму. Тобі вдалося пережити навіть державний переворот. Але що відбувається? Ти просякнув духом небіжчиків, і тепер мурахам здається, що ти теж помер. Тому вони поховають тебе живцем. Що ж, твоя удача не могла тривати вічно. Арнольд був нікчемним бевзем, хай спочиває у мирі. То а в тебе там серйозна заруба. Йой, не очікував, що тобі завадить маленька муха? Арнольде, не раджу з ними гиркатися, хто знає, на що вони здатні. Наприклад, ботфлай, які розмножуються личинками всередині тварин. Фу. Або horse stomach botfly, муха, що пожирає коней. Проникнувши у тварину, личинки починають гніздитися прямісінько у шлунку і кишківнику. Жах та й годі. А sheep-nose botfly – муха, що відкладає личинки у вівцях. Ця бредота швидко розвивається і з'їдає всі органи, які бачить на своєму шляху. Але найжахливіша з них – це larva man botfly, личинка, що пожирає людину. Цей хробак полюбляє лише людське м'ясо, особливо плоть та мозок. Бережися! Личинки здебільшого потрапляють у організм через їжу чи відкриті рани, проте також можуть прошмигнути через пельку, баньки та вуха. А тепер уяви, що ти можеш бути готелем для десятків тисяч личинок. Б'юся об заклад, їм вистачить два-три дні, аби з'їсти тебе зсередини. Є два способи по виживанню, не використовуючи спеціальних препаратів. Перший – обгорнути уражену зону свіжим беконом. Згодом хробаки виповзуть на його запах. А другий – намастити місце проникнення товстим шаром вазеліну. Через нестачу кисню личинки будуть пробиратися назовні, застрягнуть і здохнуть. Спрацювало, Арні, ти досі живий, хоча виглядаєш як голландський сир. Гадаю, віднині ти будеш більш обережним із мухами. Чи не так, друзяко?
Вітаю в Австралії! Замість нудних музеїв ми досліджуватимемо небезпечну природу Австралії. За милою назвою Гімпі-Гімпі приховується найсмертоносніша рослина. Стань поруч, і ти чхнеш кров'ю. Доторкнись до неї, отримаєш опік на місяць. І ти відчуєш все це, якщо ти не червононогий пандемелон, вид кенгуру, який має імунітет до отрути. Арнольде, не засмучуйся, це справжній екотуризм. Тут більш ніж достатньо рослин, аби створити собі файну хату. А як пощастить, сніданок буде включений у твій номер. Ягоди найнебезпечнішої рослини гімпі-гімпі їстівні. Але щоб навіть спробувати їх, тобі знадобиться костюм, який покриє все тіло, і довга палиця, щоб збити фрукти. Тобі доведеться оглядати кожну ягідку на наявність колючих волосків. Вони можуть залишатися у шкірі до року, виділяючи токсичний коктейль кожного разу, як ти приймаєш душ. Жах! Арнольде, розумію твоє бажання охолонути після опіків, але це не найліпша ідея. Так, ненадовго ти відчуєш полегшення, але океан у Австралії не менш небезпечний за джунглі. Яскрава і зовні приваблива кубомедуза має стільки отрути, що лише один міліграм може вбити шістдесят людей. Однак укус цієї медузи як виграш у лотерею, бо реєструється лише один раз на рік. Арнольде, після твоєї скаженої пригоди, гадаю, тобі справді потрібне лікування, і ти нарешті прямуєш до Австрії. Знайомтесь, Арнольд, як тобі Австралія? Ані руш, здається, це континентальний тайпан. Дурбецил, це найотруйніша сухопутна змія на землі. Отрута тайпана у сто вісімдесят разів сильніша за отруту кобри. Краплинка з вушко голки вбиває тисячу пацюків. сорок чотири міліграми отрути, яку змія вприскує за один укус, вколошкає сто Арнольдів. Тікати марно. Тайпан не прощається після першого укусу, як інші змії, а продовжує блискавичні та неточні атаки, щоб прикінчити жертву. тринадцятиміліметрові ікла щойно ввели потужний гемотоксин у твою кров, яка тепер не згортається і викликає внутрішню кровотечу. Втрачається контроль над тілом, кінцівки перестають слухатися, дихання ускладнюється і починаються судоми. Не переймайся, Арнольде, це не кров, це сеча. М'язові клітини починають розчинятися і виходити через нирки. І саме тому твоя сеча стає червоною. Якщо не вжити протиотруту за тридцять хвилин, протягом восьми годин твого нікчемного життя ти відчуватимеш пекельний біль і благатимеш про смерть.
Що там робиться у кущах, Арнольде? О, ти тільки поглянь. Цей солодкий малюк заблукав, як і ти. Адже товстий лорі мешкає переважно у тропічних лісах. Навіть не думай його гладити, Арні. Лорі лижуть свої ліктьові суглоби, які виділяють небезпечну отруту, тому їх укус може бути смертельним. Тобі потрібно слідувати за звірячими стежками, якщо вдасться вийти до струмка, це буде файно. З цим знаряддям довбатися тобі до ночі. Як бачиш, я був правий. Ніч найнебезпечніший час у лісі. Пропоную тобі кинути кістки тут, на дубі. Не готель Либідь, проте безпечно. Вранці ти мусиш вийти на галявину, аби тебе помітили рятувальники. Пошук людини в лісі – це справжня спецоперація, в якій задіяні рятівники, волонтери та військові. Місцевість ділиться на квадрати, і кожен з них ретельно прочісується. Був випадок, коли людина, що заблукала, сама того не знаючи, шукала себе. Цей козак зміг вибратися з лісу, нікому не сказав цього і приєднався до пошуку себе ж. Тебе помітять з повітря, якщо розпалиш багаття і накидаєш туди свіжого листя, аби йшов густий дим. Скуштувавши страви Азії та Європи, він повернувся додому, щоб спробувати ще більшої екзотики. Вмощуй свою дупу і обирай, що ковтатимеш перше. Ну ж бо, цюк-цюк-цюк, ти страшний пацюк. Один укус маленької молодої кобри може вбити тритонного слона. В її шлунку майже немає повітря, але пірнаючи, вона затримує дихання до десяти годин. Шлунковий сік перетравить її за півтори-дві години, як курку. А все, що залишиться, пройде через анус. О, глянь, це ж отрута. Якщо вона не контактуватиме з кров'ю, все буде гаразд. Йосип драний. Тільки но вона потрапляє у виразку або поріз, миттєво відчуєш параліч, судоми і вже через п'ять хвилин сконаєш. Якщо не вколиш протиотруту, звісно. Перейдемо до жаби. Один грам отрути листолаза жахливого може вбити ціле місто. Маленьку тваринку, що ступить на слід цієї жаби, токсин вб'є миттєво. Маленька крапля отрути на шкірі і бац! Тобі гаплик. Жаба віддасть Богу душу за тридцять секунд у шлунку, а ти за десять хвилин у нестерпних муках. Протиотрути від цього не існує. Навіть не шукай. Якщо додати отруту скорпіона до жаб'ячої, ефект збільшиться у дванадцять разів. Останнє бажання? Хочеш, щоб глядачі підписалися і тицнули вподобайку? Еге ж, спочивай у мирі. Дякую, що глянули. Па-па!